Аби вмотивувати малечу із вадами опорно-рухового апарату старанніше займатися плаванням, вірити у власні сили та перемагати, потрібні змагання. Це розуміють не тільки в інваспорті, а й в громадській організації «Запорізький вектор». Саме тому заручилися підтримкою соціально відповідального бізнесмена Олександра Богуслаєва і допомогли організувати черговий чемпіонат для особливих дітей та нагородити учасників запливу подарунками.
Соревнования у нас проходят очень часто, но не всегда есть возможность у бюджетной организации организовать для детей какие-то призы. Поэтому «Запорожский вектор» нам не первый раз уже помогает, и предоставляются всегда очень хорошие призы деткам.
Школа вищої спортивної майстерності також не залишилася осторонь, надавши басейн для змагання у вільне користування. Однак переконують, без щирості та допомоги «Запорізького вектора» свята із подарунками просто не вийшло б.
Хотим выразить огромную благодарность Запорожскому вектору, этой организации, которая из года в год помогает детям с ограниченными возможностями своими призами и своим вниманием.
А подарунків благодійники припасли чимало. Все для того, аби переконати, неважливо, хто переможе, головне, щоб діточки відчули себе потрібними у суспільстві.
Ми намагаємося ніколи не облишати поза увагою і підтримати всіх вихованців, бо кожен з них старається, кожен з них намагається і кожен очікує, дуже очікує хоча б найменшого подаруночка.
Громадська організація «Запорізький вектор» та меценат Олександр Богуслаєв запевняють, і надалі підтримуватимуть усі подібні ініціативи, аби забезпечити умови для розвитку спорту у Запоріжжі та підтримати особливу малечу.